Наступна головоломка. У нас є така рівність 1 відняти 1 дорівнює 6 відняти 4. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична здачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось ці, хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирний, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно! Перемістити один сирний, щоб наша рівність була правильна. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирний Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 5 відняти 4. Буде 1, 1, дорівнює 1, дорівнює 1. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.